Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо грати в Le Mans Ultimate. Ну, граю то я і ганяю теж я. За кермом, виходить, теж я. Сьогодні ми ганяємо в Монці, бо тому що в даній грі немає трас з дві тисячі двадцять четвертого сезону, і це трошки сумно. Хоч я і їду на машині двадцять четвертого року, але суті воно не міняє. Коротше, що у нас по старту? У нас е, йде на самому старті боротьба з Каділаком, і вона довго не протягнулася, бо тому що я вирвався вперед і я пізніше почав тормозити. Ну і чуть слабше. Через це ледве вийшов поворот. Ну так от, що у нас по минулим гонкам? Все почалося з Імоли, потім я на цій Імолі програв, далі у нас пішов Спа, де я виграв на Спа, і на стрімі недавно я був на Лемані, який я успішно теж виграв. І зараз треба стремитися виграти гонку на Монці. Не скажу, чи я її виграв, та й в назві постараюся того не зробити, я ж назву ще не придумав. Неважливо. Коротше, зараз у нас там Мік Бортолоті чи Мірко Бортолоті, не пам'ятаю. І він у нас п'ятий, якщо що, спойлер, зараз тут ламба в даній грі на цій трасі, вона не є сильна. Типу, траса Італії, тут мала би бути сильними ламба і Феррарі, ну, можливо. Та спойлер, кваліфікація пройшла дуже успішно, бо того, що є, кваліфікація була на три хвилини, і Майк Конвей, він не встиг виїхати. І кваліфікувався він, виходить, на рандомне місце. Ну, може так, можна сказати. Ну так от. А, по гонці у нас Peugeot, а, скільки? Я не пам'ятаю, чим програв чи виграв. У нас нічого по гонці не помінялося, лише відстань збільшується. І тут я починаю вже там крутити всякі свої віртуальні енергії, там штуки, мощності, там. Щоб прискоритися, напевно. Ну, я в той момент думав не про відрив, я думав, щоб старт просто був успішний, і дивився я на джі ті і. сімдесят дві секунди до них, ну, я подумав, нічого страшного, доженем. І мені хотілося за гонку догнати їх цілих три рази. Ну, забагато, теж так думаю. Так, а що у нас далі по гонці було? А, ще, до речі, забув розказати. Точно. Лиман у нас був дуже успішний, всім дякую, хто там був на стрімі, а там було дуже і дуже мало людей. І виходить, що я півтори години сам себе говорив, шизик. Но я не здався, я реально говорив, і я доїхав ту гонку, все-таки я виграв. І чому я вирішив зробити стрім? Вот в чому питання. Я записував відос, ну і він був якимсь, знаєте, таким унилим. Ну буквально, ну нічого там не творилося на Лимані. Лиман для того створений, щоб там творилося щось. Щось дуже сильне таке, знаєте, ну, просто щоб щось творилося. А на ньому нічого не було. Все.
Тут, ти думай, тепер пояснив. Що у нас по гонці? Залишилось п'ятдесят дві хвилини, і я е, включаю третю камеру, там у нас вже за дванадцять хвилин після старту почалися G T E, я намотав сім кругів. Тут я робив помилку на повороті. Там уже, якщо що, Toyota обігнала Cadillac, Cadillac уже в мінусі, Lambo в мінусі, Porsche в мінусі, Peugeot не в мінусі. Я починаю обходити тих G T E так по чуть-чуть, по чуть-чуть. І пф, відрив між Toyota чомусь не пропадає. Ну, потім він ще наросте. Ну, але от Toyota починає мене доганяти через те, що я тормознув через тих G T E. Ну і, в принципі, цей поворот в даній грі він якийсь дуже дивний. Типу, затормози на ньому, у тебе час між, ну, між відстанню зменшується, набираєш швидкість, і тебе збільшується. Дуже дивно. Ну, я вже починаю обходити е, топ сім G T E, я їх обійшов. І Cadillac у нас там просирає все. Е, ну, він відкатується на четверту позицію. Для Cadillac то є величезніший мінус. Ну так, що у нас там далі? Я обігнав там Феррарі. Ну, G T E вони скоро закінчаться, слава Богу. І, е, щоб ви розуміли, наші друзі G T E, які дуже часто люблять мене розвертати, що вони робили і в Лимані, і в Імолі, і на Спа, вони всюди то роблять. Ну, типу, знаєте, в цій грі, ще раз нагадаю, G T E, то, ну, вони вважають себе, знаєте, типу, саме головними, чи що, типу, на них дивляться, ми повинні їх об'їжджати, ну, ну, якось щось не то, мені не подобається. А, так, о, що в нас ще там по G T E? Ну, все, ми їх проїхали успішно. Ну, там топ п'ять лишилося. Вони від'їхали. Ну, перший, ну, на перший круг я їх об'їхав добре. Ну, перший мінус круг для них. Я об'їхав їх просто чудесно, я би так хотів сказати. І я вже почав подивлятися на віртуальну енергію. Там, ну, я вже почав думати, а що в мене там буде по часу, що по підстопам. І я думав заправити віртуальну енергію на двадцять п'ять процентів. Слава Богу, що я того не зробив. Так от. Е, <clears throat> от, як ви бачите, там уже на повороті вони закінчується. Ну, неважно. Віртуальної енергії мені хватало менше, ніж на сімнадцять кругів, бо тому що, ну, я б проїхав шістнадцять, скільки там, я нуль цілих чотири десятих мав би ще їхати. І за віртуальної... Бля. За віртуальну енергію я би так сильно не переживав, але чогось е, саме на цій гонці вона економилась. Я не знаю, як то пояснити, вона просто економилась. Я не знаю, як так вийшло. Чесно. О, о, все. От просто я на бензині їхав швидше. Я не знаю, як так вийшло, все. До мене, щоб ніяких питань не було. І, до речі, про відстань я тут затупив, через то відстань чуть-чуть зменшилась, не сильно. Але G T E закінчилося, слава Богу, там далі, якщо що, нічого цікавого не творилося.
І ще, до речі, коротко розкажу про інші теми відео, там у прискіз дев'ять п'ять і далі. Е, ну, відос у мене знятий, він у мене та, е, скільки, днів п'ять чи шість вже лежить, бо одна людина, людина не може взяти і озвучити декілька кадрів. Типу, в той момент людина не могла зайти, там вона була зайнята, то я знімав, бля. Да. І давайте вже повернемося до гонки, якщо скоро вийде. А, що у нас там? Я підкрутив чуть-чуть віртуальну енергію. Я себе в голові почав враховувати час, типу, десять кругів ми проїхали, грубо кажучи, за п'ятнадцять хвилин. Отже, якщо ми проїхали десять кругів за п'ятнадцять хвилин, скільки мені потрібно проїхати ще, щоб віртуальної енергії було нуль? Невідомо. І щоб ще удачно заїхати в бокс і ще вирахувати, скільки мені тої віртуальної енергії потрібно. Відстань між Toyota у нас все збільшувалася, збільшувалася, збільшувалася. І я знову доганяв джі ті і, там вже до них було двадцять секунд, не дивно. І я ще е, це от, як старався встановити найкращий час кругу, але цього зробити буквально неможливо було на вже стертій поношеній резині. Та. Сумно. Сумно, дуже сумно. І коротко про е, це, як його, Каділак. Він уже просрався. Пам'ятаєте, яким стартував Каділак? Він стартував другим. А тепер він четвертий, і спойлер, він ще більше просрався. Але просралося Ламбо, просрався Peugeot. Ну, який Peugeot? Porsche. Porsche просрався. Toyota в плюсі. Toyota не просралась. Якщо не Майк Конвей, то Себастьян Буемі. Видно, дві Toyota запрограмовані. І спойлер, в даній гонці Майк Конвей також буде. Ну, але не в головній ролі. Ура. І, до речі, по часу секторам з поганою резиною я дуже і дуже погано проїжджав ці сектори. Типу, ну, я встановлював, типу, ну, середній час не кращий для себе або найкращий. Ну, просто середній час, може навіть поганий. І другий сектор такий самий, але я нікуди не спішив, типу, я розумів, ну, я відрив вже зробив, головне зараз просто не розвертатися, доїхати до підстопів, і тоді гонку можна буде закінчити. І я вже так по чуть-чуть під'їжджав до джі ті і, тут я розігрівав резину так чуть-чуточку. І от ми вже на наступному круці під'їжджаємо до джі ті і, ну, принаймні я там Toyota в тринадцяти секундах від них, ну, від мене. Можна сказати, вже від них, бо тому що я їх на цьому повороті успішно доганяю. І по професіональному я обходжу, я їм заважаю спеціально, бо я їх ненавиджу, тих джі ті і, я серйозно їх дуже ненавиджу. І далі, до речі, про суперників моїх гіперкарських. А, вони всі в мінусі на тридцять секунд, грубо кажучи. І тільки, ну, ну чому Toyota тут запрограмована на те, що вона не може відставати на хвилину, десять і так далі. Ну чому? Ну чому?
І G T E знову тут е, розмінювалися позиціями, від'їжджали одне від одного. Я вже тут на прямій старався їм не заважати. Я дивився, щоб з підстопів ніхто не виїжджав. Щоб, ну, так знаєте, не влетіти. Бо того, що дуже легко там можна влетіти. Ну, в мене вже така ситуація була. А, до речі, коротко про Porsche в G T E. Вони там дуже мощно їдуть. І їх там щось дуже багато, тих Porsche. От знаєте, що у нас тут е, дуже багато Porsche, що в G T E дуже багато Porsche. Не знаю чому, але так, ну, ну так доля склалася, що можу сказати. Тут цього року вже Porsche замінили Мустанги, по-моєму. І Iron Dames пішли в Lamborghini. І все, отак от. І тут у нас вже закінчиться G T E, до кінця гонки у нас залишилось тридцять одна хвилина, всі сорок секунд. В принципі, нічого цікавого не творилося, окрім того, що Toyota мені ще... <clears throat> Toyota мені програвала ще більше часу. Та, і знову я їхав погано. <clears throat> Ну, погані сектори, знаєте, там час секторів. Да, у мене вже тут почалися проблеми з горлом через те, що я говорю багато. Але <clears throat> повертаємось назад до комента... документації гонки. Каділак уже в мінусі на тридцять секунд, його нічого не спасе. Peugeot, ну може там якось Toyota і справиться колись. Toyota може справитися зі мною, якщо мене розверне. Або якщо я, ну, скину газ, якщо з Ferrari щось станеться, якщо штраф хапну. Все може статися, повірте. І так, у нас залишилось тридцять відсотків віртуальної енергії. То не є добре, то навпаки зле. Бо тому що а, ну, її до кінця гонки ну, не вистачає, то означає, що на підстопи ми заїдемо. А, так, найкращий час, як ви бачите, тут успішно просрав. І тепер подивіться, хто заїжджає в топ п'ять. Майк Конвей. Да? Я говорив, що він цієї гонки появиться. І люди, я, вас, я вам більше скажу, тут навіть буде битва між Пежиком і Майком Конвеєм. Не сильно, ну але не мої проблеми. Тут я трохи моргав фарами Шевролета, типу, ну, знаєте, я ж відчув болід і, ну, мене чуть-чуточку понесло, чуть-чуть. І тут ми поморгав фарами. Типу, щоб він був обережним. Так, що у нас тут далі? Я вираховував підстопи і... Ну, не вираховував підстопи, а скільки часу там лишилося, я дивився. І вже почав в голові крутити, скільки мені треба віртуальної енергії. До п'ятдесяти треба було її крутити, і я її викрутив. Ем, так, у нас залишилось там чотири круга до підстопів, то скільки, ну буквально сім хвилин, але ну чотири круга, ну, хіба, ну, за чотири круги я не заїду на підстоп, тільки за три. І, ну, інакше не вийде. А економити бензин, коли Toyota відстає від тебе майже на двадцять секунд, ну таке собі. І бачите, Майк Конвей, до речі, відривається, ну, відстає від мене на сорок секунд. Ой, єбать, я красава. І він успішно, до речі, обганяє Peugeot, і тепер він в темпі за другим Peugeot. Молодець. А якби гонка тривала години дві чи три, він би обігнав мене колись, ня? Сподіваюся, що ні.
І так, я там успішно їхав, я постійно думав, а вони заїдуть за мною, а вони то, а вони сьо. І от у нас залишилось двадцять три хвилини до кінця гонки, в принципі, все йде по стандарту. Я у відриві, G T E закінчилися, а пітстопи будуть починатися. І, ну, не сказати, що ті пітстопи будуть прям веселі, бо тому що, не буду спойлерити, самі все побачите. Сумно буде тільки одне, що я там буду один. І пітстоп, до речі, буде тривати так тридцять секунд, плюс-мінус я в голові вираховував. Я подумав, що спочатку, ну, секунд сорок, але... Ну, які сорок секунд, коли я заряджаю три, ну, п'ятдесят відсотків віртуальної енергії, ну сорок сім. Тож я там скільки там, тридцять дві секунди мав вистояти, тридцять п'ять, ну десь так. І не факт, що я їх мав би відстояти, там може двадцять дев'ять, двадцять сім, хто його знає. Е, хотів я ще замовити повний бак, ну, майже вийшло. І я думав не міняти резину, але а, зараз, як ви бачите, Феррарі чуть-чуть починає носити. Якщо ви то бачите через екран, я за вас радий. Якщо ніхто не бачить, ну, вчіться. Феррарі по чуть-чуть починає носити, я розумію, ну, резину треба міняти, але ну, що мені дасть, боже? Ну, там лише п'ятнадцять хвилин до кінця гонки, ну на що воно мені треба? Ну, лишній раз, ну, не хочу, я не хочу. І тут у нас знову почалися G T E. Мені за круг заїжджати на пітстоп, і тут наші друзі по імені джі ті і. Дякую. І, щоб ви розуміли, ну, вони почали боротися, самий неудачний для мене момент. Сп... Ну, ви того, звісно, не бачили, але я обрізав той, який я їх об'їжджав там на ще один круг, а на тому ще одному крузі у них там така битва була, ну, просто троє в ряд їхали. І хер пойми, яких там потрібно було обганяти. І от у нас вже залишилось дуже мало бенза, залишилось, ну, вісімнадцять хвилин до кінця гонки, і час заїжджати на пітлейн. І скидувати швидкість, їхати на пітстоп. Механіки я вже підготував. І тут у нас, подивіться, стається аварія. Два гіперкара, Каділак і Ламба, Себас... ну, Себастьян Бордоїс і ці от як його Кейл Ролі, вони влетіли. Шикарно. Молодці. І щоб ви розуміли, це скорше всього вплинуло на те, що Льюіс Дувал, він програє позицію Тойоті. Можливо, на це, ну, піде якийсь вплив, або вони встигнуть виїхати. Я не пам'ятаю вже, чесно. Я їхав дві години назад. І тут я вже в останній момент ставлю нову резину, замовляю її. І я ж там їхав чуть помаліше. А Тойота, всі вони економили бензин, вони скидували газ. Тепер ви уявили мою рожу, правда? Ну я бачу, що уявили через екран.
А ще бачу через екран, що ви не підписалися. Ну, я не ображаюсь. І тут я розумію, що якось мене надули і на пітлайн заїхав тільки я. Я став біля свого боксу, чуть запізно тормозив, і мене відправили на пітстоп. Мене зарядили, поміняли резину, заправили, і я відправився в бій. Віртуальної енергії включати я вже не пожалів. Тут включати маю на увазі, типу, включити максимальну кількість кіловат, але я включив шістдесят, мені того хватає. Виїхав я, ну, можна сказати, вчасно, плюс у мене відрив був, то у мене був відрив майже тридцять секунд. Тут я не вписався в поворот, довелося отак от скоротити, нечесно, я хапнув за то штрафа, неприємно. До того я ще два штрафи хапнув, по-моєму, два. Та, два. І, ну, вони були, якщо що, по мелочі. Там через те, що я по прямій неправильно проїхав, і другий штраф за невеличке скорочування, бо того, що знов не вписався в поворот. Тут я на новій резині стараюся їхати помало, щоб її розігріти. І що, ну, вона в мене не розігрівається. Але не сказати, що я після цього пішов в мінус. Ну, скоріше за все, я пішов в плюс. Бо тому що, ну, я на свіжій резині, а вони всі, всі гіперкари, вони не на свіжій резині. А це означає, що вони їдуть в моєму темпі. Ну, плюс-мінус. Ну і вони ще газ скидають, щоб доїхати до пітлейна. І що можу сказати? А ще подивіться на одинадцятій позиції Бортолоті. Бачите? Він відкатився з якої п'ятої позиції, він відкатився на одинадцяту. І ще там, по-моєму, Ерл Бембер, він теж відкатився десь на дванадцяту. Ну, але то потім вже відіграє ті позиції. Я їду зараз е, за Порше, і чомусь там драфтінг не працював. Я починаю йому моргати фарами, щоб він мене пропустив. І знаєте що? Думаю, тут починати обганяти. Він скидає газ, повертає в мене, я ледве вирулюю. Там я його коцнув чуть-чуть, це він мене коцнув. Ну, звісно що тормозити, пропускати його не збирався. І на моє щастя, от просто на моє щасливе щастя, вони всі правильно стояли на підстопі і з відривом у виді тридцяти секунд. У нас тут вже починаються всякі кругові, там Феррарі, Роберт Кубіца, він теж все програв. І Майк Конвей, до речі, уже вот-вот обжене Льюїса Дуела. Це є дуже сумно, бо тому що дві Тойоти, вони займуть друге, третє місце, і вони будуть зі мною на подіумі, то зле. Але Льюіс Дуел там, бачу, по таймеру старається, захищається як може, але в нього не виходить. Я зараз їду за бі ем ве, яку теж хочу пігнати на круг. бі ем ве там старалась, оборонялась просто як могла, але в кінці кінців вона там десь, по-моєму, мене вже і пропустила. Ну, по-моєму. Я починаю моргати фарами, щоб пропустила, не пропускає, довелось їхати. І моя Феррарі була набагато швидше за цю бі ем ве. Набагато швидше. Я починаю так обходити з різних сторін, тут я просираюся. Ну і тут в кінці кінців з внутрішньої траєкторії я її обходжу.
Вона починає раніше тормозити, я запі... я затормозив нормально, ну і все, грубо кажучи, вона мене пропустила. Льюіс Доулін починає відриватися від сьомої Тойоти, за рулем Майк Конвей. І ну, вроді все йде успішно. Я починаю моргати круговому Порше, бо я на новій резині пробував встановити найкращий круг. І знаєте що? Правильно. G T E мені, як завжди, не дають цього зробити. Дякую. І от у нас уже тут буде, іде передостанній круг, нарешті. І Майк Конвей от-от знову обжене Льюїса Дувела. Йому просто треба удачно зробити то на повороті. А Льюїсу треба лише, якщо не Льюіс, а Луїз. Та, Луїз, о. Луїс Дувел, ну, йому треба просто грамотно захиститися, але він програє час. В принципі, от все, Майк Конвей його обігнав. Но він відігрує свою позицію, і слава Богу, але Майк Конвей назад її собі присвоює. Сумно, сумно. Тут я знову почав відігрувати час, але то вже було занадто пізно. І у мене був буквально один круг, щоб зробити найкращий круг. І, до речі, з нової резини я все-таки поставив рекорд круга хвилин тридцять вісім триста дев'яносто вісім. Тут я знову моргаю, там бабі за рулем. Ну я не знаю, ну чому G T E мене не можуть пропустити, чому я повинен перед ними тормозити. Тут я вже включаю двісті кіловат, щоб, ну, поставити рекорд круга. Думаю, я тут думав ще драфтінг взяти у G T E. Ну так от, що у нас по останньому крузі? Тойота відстає майже на сорок секунд. Майк Конвей обганяв там почти свого напарника по команді, який скоріше заправлявся мало і економив. Я хз, що з ним там сталося, що він так взяв, ну за пару кругів мені десять секунд програв. Ну і все, типу, тут Тойота і Peugeot без шансів, тут, в принципі, всі без шансів. І виграє, звісно ж, в Монці Феррарі. Я вже тут починаю на радостях моргати фарами, щоб мене там камери знімали. Віртуальної енергії хватає мені ще на два круги, означає, що я не помилився. І все пройшло чікі-пуки. І останнє, саме-саме останнє. От у нас вже починається передостання пряма. Ну як передостання, там фініш буде на прямій, ну дуже близько. Ну ладно, пофіг. От у нас уже тут все, останній поворот. Останній G T E. Ну що ж, я його тут успішно обходжу, далі моргаємо фарами, далі програю час круга. Я сижу його матюкаю, і вже моргаю фарами на радостях, і фінішую дану гонку. І отже, це третя підряд перемога від Феррарі. Перша була на Спа, друга на Лемані і третя вже в Монці. Битва між Тойотою не закінчилась, вона продовжується, Майк Конвей в плюсі, щоб ви розуміли, десь на шістнадцять позицій. А то означає, що він досі мені конкурент. Всім дякую, хто дослухав, додивився відео до кінця. І всім па-па.